Доброго ранку.
Гледіс, що ми будемо з тобою робити? Що ми будемо з тобою робити? Подивіться на цю невинну маленьку дівчинку, інспекторе Квін. У неї 9 порушень, 9 проїздів на червоне світло і перевищення швидкості. Гледіс, чим ти займаєшся? Ти працюєш?
Так, я працюю в кадровому агентстві, я рекрутер. Моє пояснення до тих квитків: я мав справу з відносинами домашнього насильства.
Я багато тих вогнів робила, тікаючи від когось, хто переслідував мене з моєю дочкою.
Скільки років вашій дочці?
9.
І вона живе з вами?
Так, вона зараз у школі.
Вона що?
Вона зараз у школі.
Вона зараз у школі. У вас тільки одна дитина? Так. Гаразд. І
З іншої таблички я мав зареєструвати автомобіль.
Ну, зачекайте хвилинку. Зачекайте хвилинку. Зачекайте хвилинку. Я все ще намагаюся зрозуміти, чому ви пройшли через
727.1 від ХОС.
Ні, дозвольте мені спробувати визначити, чому ви проїхали 9 червоних світлофорів. Добре, вас хтось переслідував, чи ви просто...
Та.
Гаразд. Гледіс, ми дуже чутливі до питань, що стосуються особистої безпеки, особливо людей, яких переслідують з будь-якої причини. І це дуже особисте для вас, тому ми не будемо в це заглиблюватися. Але ми це розуміємо, і інспектор Квін щойно мав розмову зі мною щодо цього. Гаразд. Багато з них не були пов'язані ні з чим іншим, окрім того, що ви проїхали, ви порушили правила дорожнього руху. Добре.
Правильно.
І деякі, можливо, через стан розуму, в якому ви були, це могло вплинути на ваше водіння, але, звичайно, не всі з них, добре, і їх декілька. Тож я зараз запитаю про вашу здатність сплатити ці штрафи. Добре, ви працюєте?
Так.
Чим ви займаєтеся?
Я рекрутер у кадровому агентстві.
Добре. І скільки у вас одна дитина?
Угу. Я одиночний батько.
Я розумію, що ви переживаєте деякі труднощі, і ми насправді спробуємо вам допомогти. Добре. У цій країні, у цьому світі є дуже щедрі люди, а також дуже співчутливі та розуміючі люди. Я отримую листи з усього світу щотижня, і багато з цих листів містять чеки від людей, які хочуть допомогти іншим, тому що вони ознайомилися з судовими процесами тут. Отже, я маю листування від особи на ім'я Юсуф Барас з Кінгстона, Пенсильванія, і він надіслав мені чек на $100. Просячи, щоб я використав це.
Здійснюючи свій розсуд, але роблю це, проявляючи співчуття та емпатію. Добре, отже, я використаю ці 100 доларів, щоб допомогти сплатити ваш штраф. Ваш штраф становитиме загалом 350 доларів. Крім того, я скористаюся щедрістю ще однієї родини, а саме родини Філдс з Фінікса, Аризона. Вони надіслали мені чек на 75 доларів. Ці люди обидва є іммігрантами все ж, і вони хочуть допомогти комусь, хто потребує, тому ми використаємо цей чек на 75 доларів для вас також. Отже, це 175. І нарешті у мене є чек від Коста Меса, Каліфорнія, від Зено Мула Коучинг. Попросили мене використати свій розсуд, щоб допомогти комусь, хто потребує, і надіслали чек на 50 доларів. Тож я використаю ці три чеки, і це становить 225 доларів. Тож ви будете винні 125 доларів. Гаразд?
Можна тебе обійняти?
Підійди сюди. Ти справді почуваєшся краще зараз?
Дякую.